Шекспір, Сонет двадцять шість. Мого кохання пан, я добре знаю, перед тобою борг великий мій. Свого листа до тебе посилаю, бо голос майже зовсім став німий. Чималий борг, мій розум не блискучий, здається, наче голим і без слів, але, почувши призов мій плакучий, не відверне душа твоя послів. Зі мною зірка поки що поблажна, в житті обрати помагає путь, серед доріг, де не одна розважна, твого кохання осягнути суть. Тоді наважусь про любов сказати, не боячись смішним при цьому стати.